Діагностичне обладнання вартістю майже дев'ять мільйонів гривень отримала Прилуцька центральна міська лікарня. Новий комп'ютерний томограф для закладу охорони здоров'я придбали завдяки проведенню державної закупівлі Міністерства охорони здоров'я в рамках співпраці зі Світовим банком. Оновлення матеріально-технічної бази лікарні відбулося за сприяння Прилуцької міської ради. Згідно вимог, в кабінеті необхідне проведення ремонтних робіт, тому даний напрямок профінансовано з міського бюджету.
Сьогодні наша центральна міська лікарня отримала досить таке дороговартісне сучасне медичне обладнання – це комп'ютерний томограф. Треба сказати, що цьому передувала досить колосальна робота, робота усього колективу на чолі з адміністрацією Центральної міської лікарні. І ось саме е, завдяки тому, що була така проведена результативна робота, тобто були створені всі умови, мабуть, тому ми одні з перших, наше місто, наша центральна міська лікарня отримала таке, таке обладнання. Треба подякувати і депутатському корпусу. Ми знайшли порозуміння, виділялися кошти для ремонту приміщення, якому буде облаштовано, якому і буде працювати комп'ютерний томограф. Тому на сьогодні, бачите, спрацювали ми всі разом на результат, бо ми працюємо для нашої громади.
Адміністрація та високопрофесійний медичний персонал лікарні постійно підвищує свій кваліфікаційний рівень та працює над оновленням матеріально-технічної бази закладу. І облаштування кабінету для проведення ка те-діагностики – крок вперед для прилуцької медицини, оскільки в майбутньому заклад охорони здоров'я долучиться до кластерної мережі медзакладів, говорить директор лікарні Яна Погоріла.
Це високовартісне обладнання, яке згідно вимог Національної служби здоров'я України, Міністерства охорони здоров'я має бути обов'язково в переліку кластерних лікарень. Адже без перебільшення майже в усіх важких випадках, які потребують додаткової діагностики, додаткової уваги, наші медичні працівники мають використовувати дане обладнання, даний вид обстеження. Тому наразі ми зараз оперативно починаємо підготовку для того, щоб отримати ліцензію на відповідний вид діяльності і в максимально короткий термін надати можливість нашим пацієнтам, жителям Прилуцької громади отримати безоплатну медичну допомогу в вигляді комп'ютерної діагностики. Наразі це стало можливим завдяки тому, що у співпраці нашого депутатського корпусу, міського голови було прийнято одноголосне рішення про виділення додаткових коштів для облаштування саме відповідного приміщення, відповідно вимогам. І завдяки цьому ми отримали погодження того, що дане обладнання буде йти саме в нашу громаду, в наше місто.
Проведення комп'ютерної томографії – швидкий, безпечний і безболісний спосіб отримати повну інформацію про організм пацієнта, а результати діагностики можна отримати майже одразу.
За допомогою комп'ютерної діагностики встановлюється патологія майже по всім органам і системам. Серед першочергових і важливих для нас це діагностика судинної патології, саме інсультів, адже за допомогою даного обстеження встановлюються показання для проведення тромболізису, А це дії, які рятують життя. І пацієнти матимуть можливість отримувати якісну та доступну допомогу в нашій громаді, не бути направленими в віддалені регіони. Варто розуміти, що цей вид допомоги стосуватиметься мешканців нашої громади, це також внутрішньо переміщені особи. Наша медична установа надає медичну та реабілітаційну допомогу військовослужбовцям. І отримання такого важливого високовартісного обладнання і будь-якого іншого обладнання дає можливість закладу отримати додаткові кошти від Національної служби здоров'я, що в свою чергу будуть безоплатними для наших пацієнтів.